Магніт – це така штука, яка може валятися у вас цілими днями вдома просто без толку. А сьогодні я покажу вам, скільки чудових властивостей є в цього звичайного чорного квадратика. Перша порада, де ми використаємо магніт, стосується викрутки. Потрібно буде просто її намагнітити. Часто буває так, що ми хочемо закрутити якийсь шуруп, а дві руки вільних у нас немає. І для цього нам потрібно постійно шуруп притримувати. І буває так, що він у нас падає. Для цього беремо магніт, прикладаємо до викрутки, і її потрібно буде залишити всього-навсього десь на ніч. І після чого ми будемо бачити, як наша викрутка буде ось так тримати шуруп. Наступну пораду я використовую у себе в побуті. Ми беремо магніт і кладемо його в наш карманчик, який завжди знаходиться ось тут зверху. Так як зверху в мене його немає, в мене він ось тут збоку. Ми його просто кладемо всередину, і шурупи, які ми пізніше будемо використовувати, ми просто кладемо ось так зверху. Це зручно для того, щоб не потрібно було лізти всередину в карман і вибирати. Ми просто бачимо, який нам потрібен, і беремо і закручуємо. Ну а зараз порада для тих, хто часто сидить за комп'ютером і постійно дістає свої шнури з-під столу. Для цього нам потрібен магніт, і його потрібно закріпити на столі збоку. І на наш дріт потрібно просто накрутити ось цю пружинку з ручки. І тоді ми можемо ось так просто закріпити їх в себе біля столу. І тоді не буде потрібно лазити постійно під стіл для того, щоб знайти ці шнури. Ну а на цьому в мене все. До побачення!